Танцювати, жонглювати та виконувати акробатичні номери, фактично дихаючи полум'ям, для них звична справа. Адже вони фаєрщики, люди, для яких вогонь – це пристрасть, краса та захоплення. Представники цього небезпечного мистецтва зібралися на перший рівненський фестиваль вогню «Рівне Фаєр Бумбурум 2013».
Ми двічі робили такі заходи в Луцьку, двічі в Рівному на Лебединці, але вони були дуже маленькі. А зараз вирішили зробити великий якби фестиваль. Зараз доволі холодно і хочеться зігрітися, тому ми його і зробили.
Учасники фестивалю – люди запальнички, енергійні та непосидючі. Серед них Анна Лотос з Праги. Каже, приїхала у Рівне не так себе показати, як зустрітися зі старими знайомими і чомусь повчитися.
Для мастер-классов, то есть что-то вспомнить, что-то почерпнуть, да, то есть развиваться, не останавливаться, не бояться. Как бы я не стесняюсь признаться, я приехала сюда на мастер-классы, чтобы что-то узнать. Мне лично у продвинутого уровня есть чему поучиться, а кому-то я с удовольствием, собственно говоря, и помогала на мастер-классах.
Граційність, небезпеку та уміння фаєрщиків оцінили і глядачі, даруючи шалені оплески та гуртом вигукуючи назву колективу організатора фестивалю «Рівнян Тедасе». Ті ж сподіваються, що цей перший фестиваль дасть поштовх для розвитку мистецтва, тож надалі обіцяють ще більше вогню та краси. Ольга Міхньов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.